Вроде успеваем. Тима меня провожает. Вже скоро, за дві годинки буду в Празі. Приезжает мой автобус, и я, конечно, лох, потому что не планировала абсолютно поездку. Поменяла по невыгодному курсу сто евро. Сюда вообще с евро не надо было ехать. Uber стоит четыреста-пятьсот гривен. Автобус тридцать две кроны на девяносто минут. Сейчас проверим. Насправді все дуже просто. І з метро також все зрозуміло, дуже приємний транспорт. Всі вказівники також зрозумілі. Ну що, привіт, Прага! Я вибралася вже з підземелля. Ось куди станція метро музей вивела. І зараз мені хвилин десять треба для того, щоб дійти до мого хостелу. У мене є навіть офлайн-карта. Треба десять хвилин для того, щоб зрозуміти, в яку сторону, де, куди, що знаходиться. Іду, наче вже <laughs> знайшла дорогу. Зрозуміла, офлайн мапа моя не знає про те, що музей зараз на ремонті, там якась реконструкція, і там через той сквер пройти не можна. Але я хоча б <laughs> розумію тепер, в яку сторону рухатися. Абсолютно правду казала про те, що російськомовних, не знаю, чи росіяни то чи ні, справді дуже багато в Празі. Я мільйон разів вже так блукала. Це просто мені в трьох деревах заблукати не проблема. Здається, що я прийшла. Автоматичні двері. Это здесь. Второй этаж налево, комната номер три. О М Г, любое место выбирай. Я виспалася, все ок, на мій сніданок, бо я не встигаю на справжній через те, що я переплутала дні. Думала прайд завтра, а прайд сьогодні. Тож біжу на прайд. Ось вам трошки настрою з Праги, з прайду.
одинадцять кілометрів прайда пройдено, а зараз я в центрі-центрі, в лакшері-центрі, з дорогими магазинами, з усім. Повертаюся знову в умовний свій райончик. Забігла перекусити хоч кудись, бульйончик, і це буде перша гаряча їжа за два дні. Я находила двадцять одну тисячу кроків. Прийшла додому, дивлюся, там мокре полотенце та, коротше, не зрозуміло що. І, не, і лежать не мої речі, а мої речі в пакетику складені. Здравствуйте.
Здравствуйте.
А я пришла к себе домой, а у меня там кто-то живет другой.
Вы из комнаты номер три.
Номер три, да. А у меня еще две ночи.
Проговорю. У вас, у нас как бы все есть места и лучше. Просто смотрите, в чем загвоздка. Ко мне заехала группа, они хотят жить одни.
Угу.
Там девять мальчиков, поэтому стоит экстрабед.
Угу.
У вас комната была единственная, которая пустая, в которой только вы одни живете. Можно вас попросить просто переселиться в соседнюю комнату, она точно-точно такая же. А, там три свободных места, то бишь людей будет гораздо меньше, и все.
Ну, вы могли бы спросить сначала, перед тем, как мои вещи трогать.
Так мы не трогали ваши вещи.
Ну как, сложили их в пакет.
Это, наверное, сделала девушка-уборщица.
Ну, все равно.
И мы пытались вас ждать с самого-самого утра, поэтому я даже...
С какого утра? Я, вы... я ушла где-то часов в одиннадцать, даже в полдвенадцатого.
Ну, в частности, я в десять только <laughs> приехал. Я пока все это посмотрел. И я даже мальчикам сказал, что как только вы придете, пожалуйста, сообщите, что вы спустились на рецепцию. Я могу вас даже на сегодняшний момент, если хотите, как за счет компенсации, только это получится на одну ночь, не пугайтесь, это, в принципе, обычная практика, поселить вас в одноместный номер.
Але як компенсацію мені одну ніч дали в одномісній кімнаті. Маленький готельчик. Тому я одразу, в принципі, пробачила. Ліжечко, свіжі речі, столик. Наче все ок. Дзеркало є і шафка є. Ось це вже п'ятий поверх, там де окремі кімнати, і тут є така типу кухня з кавою, з чаєм, з мікрохвильовкою, з усім. Лише тут такий центр великий і зазвичай ось десь біля. Не витримала, дуже хотіла їсти. Добре, що це не зробила на Карловому мосту. Там п'ятдесят-шістдесят крон коштує піца. Далі від е, такого центру, центру тридцять. Перед второй ночью, перед второй ночевкой в хостеле я прошла очень много километров, очень много шагов. Лайфхак для тех, кто не знает, как высушить, например, белье, но здесь хотя бы есть возможность, так как ты один в номере. Тут кроваточка одна, конечно, лучше себя чувствуешь. Туалет и душ общие. Ну, там я вообще никого не встречаю параллельно. Так вот, здесь есть вентилятор, и я досушиваю их.
Бельишко. Очень удобно. Мои вещи. Вот рюкзак, с которым я буду ходить. Сейчас это типа мой шкаф. Я как Пеппи Длинный Чулок. Це Національна галерея Праги, Онежський монастир. Тут дуже багато цікавого, класне місце для такої релаксової прогулянки. Вже немає сил, все з рук падає. Ось ці трубочки дуже популярні тут. Вони, я собі уявляю, наскільки солодкі. Ніколи не робіть, як я. Таке бажання було ходити гуляти, що я просто чокнулась. Сил вже немає, хочу поїсти, не можу знайти де сісти, бо все або сильно туристичне, та якесь гидке, або дороге. Я йшла не туди, хоч як навігатор мене вів, за якою адресою, не знаю. Натрапила на відділ поліції. Бачите? Smoke shop. Я нарешті впала поїсти, їм пасту, щось таке близьке для, для себе, тому що сил просто немає.
Вісім ліжок у моєму хостелі. Чому я обрала саме цей хостел? Тому що є шторки, і це дуже зручно. Закриваєшся ще й шторкою, і взагалі таке враження, що нікого не знаєш, <laughs> нікого не чуєш. В кімнаті є дзеркало.
Всім привіт! Ось тут постійно такий рух, і це вночі відбувається. Такий двіж, сирени. Спати першу ніч було майже неможливо. Зараз вже я звикла. Світлофори тут дуже смішні, вони реально по п'ять секунд, за п'ять секунд ти маєш їх пройти. Ну там деякі, да, деколи більше. І нікого не цікавить. І всі зі звуком для небачащих. І щоб вивчати нові місця кожен день. Щодо їжі, води, є в центрі, нема просто таких позначок деколи.
Супермаркети під землею, там, там де метро, наприклад, і все можна спокійно купити. Я взяла собі сир президент брі, в Старбаксі взяла какао. На вулиці було спекотно, то я і в Старбаксі сіла і поїла. В цих супермаркетах, які написано супермаркет, взагалі на них не вестися, тому що там ціни дуже завищені. Є китайські ресторанчики, в яких ціни дуже помірні, найдорожча страва сто дев'ять крон, це м'ясо. Ну, кажуть, в клярі краще не брати, але ось є сто п'ять, там рис, м'ясо, овочі, китайська кухня. Якщо побачите таке, не бійтеся, місцеві їдять, полюбляють. Я, в принципі, також зайду. Прийшла туди, де я, виявляється, вже була. Щось з цього ратуша. Або ж це, або ж це. І зараз покажу а, секретне місце. Там стіна костелу і є пивнуха. <laughs> На ресторанчик. Ось так виглядає вхід туди. Раз, і тут такий дворик. Ось там ми вчора сиділи тут. Раз. Це стіна костелу. Дуже прикольно. А навіть е- тут місцеві, вони сказали, що навіть не були тут, були безліч разів тут в цьому кафе, але ніколи не знали, що є внутрішній двір. Хожу, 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 хожу. Ось тут метро Мустек, Нью-Йоркер. І тут, коли заходиш в Мустек, там є і супермаркет з нормальними цінами. Всім привіт, мене звати Катя, і я шопоголік, і, що найстрашніше, блокнотоголік. Я знайшла черговий ідеальний блокнот для всіх своїх справ в Бершці. І він, як назло, з серпня вісімнадцятого року на весь дев'ятнадцятий рік, то фактично на півтора роки, я не втрималася. Скільки взагалі економії на тому, що тут немає такої кількості працівників метро. Єдиний з працівників метро, кого я тут, кого можна побачити, це, в принципі, водій поїзда і все. Все швидко працює, незважаючи на те, що нічого нема англійською мовою, крім exit, здається, слова, все зрозуміло, все просто. Дорогою, якою йдуть мої колеги, котрі працюють в Празі. Радіо Свобода. Ось який це район. До центру десять хвилин. Офлайн навігатор Maps точка me. Вчора я помітила, що його трохи гулькануло, а зараз його колосально гулькануло. Я ледь не посивіла. А він мені почав писати йти годину сорок. Взагалі щось переплутав. Такий стрес.
Я з собою ще взяла одну їзденку. Я думаю, що мені треба буде ще одну купити на вечір. Але в аеропорт буду добиратися. Але дуже хвилюючий момент, тому що я ще ніколи не була в центральному бюро. Цікаво, як там. Дуже спекотно. Прикол в тому, що немає для пішоходів жовтого кольору. Реально деякі пішохідні ці переходи там буквально п'ять секунд. Тік-тік-тік і все. В туристичних місцях не скажу, що на червоне світло не йдуть, коли немає там дійсно автівок. Буває таке, що взагалі так загулялися люди, що їм автівки сигналять нервово, тому що такі тіла випадають от, на дорогу. Ну це ж якщо говорити про центр-центр. Ну що, ось вона, Ліберті. Ця будівля побудована спеціально для Радіо Free Europe Radio Liberty. Багато тут знімати не можна, але я просто в серці. Так виглядає частина центрального офісу. Тут дуже багато редакцій, дуже великий ньюзрум. Бачите, як багато нагород. Current Time, ті ві, раз. Багато нагород, грамот, всього. Майже як в кримській редакції. Звісно, не можу вам показати всього. Побачила дуже багато колег, із якими ми лише телефоном спілкувалися. Ну, щоб ви просто розуміли, що моя робота і моя контора дуже серйозні. Якщо ви не чули, не знаєте про масштаби Radio Free Europe Radio Liberty, то Google Welcome допоможе тобі. Все справді дуже масштабно. Дуже рада, що сюди приїхала, заїхала в гості. Ось так. Тут охорона і все серйозно, треба, щоб хтось вас зустрів, показала паспорт, обшукують речі. Liberty і Свобода. Центральне бюро знаходиться між двома кладовищами. На кладовище я не піду, самі якось моторошно. Тут кінцева, здається, станція для автобусів чи для тролейбусів. Тут з вікна бачила їхню стоянку. Від центру, насправді, на метро десять хвилин.
Изобретая ей комплименты. Молчи, не лайкай мои комменты. Я перестану быть актуальным, как только кончится срок аренды. Темно-зеленые ее лодки. Тяну уикенды и будни, чулки, колготки. Мы так похожи, но принцип разный. Фотомодели им кусают худые локти. Она как первый мой вечер в Рио. Нет, я там не был, надеюсь, буду. Ради нее овладею буду. На завтра съеду, но не забуду. В руке рука, большего не надо. Она огонь, минус сорок, а плюс прохлада. Мои актеры забыли роли. Перевести дух и дальше падать. Что скажут теперь твои френды? В сети пожелтеют страницы. Нам мало Лонг-Айлендов и one-night стендов, кино, алко, пятницы, пиццы.
Снимай, что еще не снято. Я это вообще-то в фильмах, клипах. Домой поздновато, спать рановато. Мы выпили крепко и крепко влипли. Я предупреждаю, ты в моем плейлисте на первом месте. Что я предлагаю? Эти две-три жизни побудем вместе. Фестивали Хитроу, наливой в метро, в горах палатка. Говоришь, вариант номер три не твое, bye-bye, комрадка.
По-перше, як виглядає е, душова в хостелі. По-друге, я прибігла за речами, е, попросилась на другий поверх, пере, ну, перерозклала всі речі, передягнулася і ще швидко прийняла душ. Не знаю, чи так можна, але дуже вже я спокусилася на це. І тому свіженькою поїду зустрічати свій літак.
Я посвящу тебе столько песен, насколько хватит магнитной ленты. Я перестану быть интересен, как только мы перейдем на «ты». Я не люблю новостные сводки, нет у меня ни Редбула, ни водки. Мы так похожи, но принцип разный. Оставь себе все крючки и лебедки. А я-то думал, ты вечер в Рио. Нет, я там не был, надеюсь, буду. Теперь я знаю, что значит вуду. На завтра съеду, но не забуду. В руке рука, большего не надо. Она огонь минус сорок, а в плюс прохлада. Мои актеры забыли роли. Перевести дух и дальше падать.
Я нагадаю, що за моїм планом я приїхала на шість годин раніше, ніж літак, щоб не платити за таксі. Таксі дуже дороге, тому я вирішила пожити в терміналі. Просто щоб ви розуміли ціну, сто дев'ятнадцять гривень коштує ця штука. Ого, яка вона велика, блін, чебурек. І тарам-та-там з огірком лимонад коштує сорок дев'ять, сто шістдесят вісім.
Что скажут теперь твои френды? В сети пожелтеют страницы. Так мало Лонг-Айлендов и one-night-стендов, кино, алкопятниц и пиццы. Снимай, что еще не снято. Я это вообще-то в фильмах, клипах. Домой поздновато, спать рановато. Мы выпили крепко и крепко влипли. Я предупреждаю, ты в моем плейлисте на первом месте. Что я предлагаю? Эти две-три жизни побудем вместе. Фестивале хитро, наливой в метро, в горах, в палатках. Говоришь, вариант номер три не твое, bye-bye, комрадка.